Всім доброго дня! Починаємо захід соціальної підтримки. Саме сьогодні і саме тут ви отримаєте набори від фонду "Добрий заклик" і благодійний фонд "Добрий поклик" і організація "Добрий заклик". Вони постаралися для того, щоб кожен з вас отримав набір, який допоможе пережити скрутні часи без світла.
Дякую фонду "Добрий заклик" за допомогу і те, що ви турбуєтеся про нас у такий тяжкий час.
Я хочу подякувати фонду "Добрий заклик" за надану нам гуманітарну допомогу. Хочу побажати міцного здоров'я і миру нам всім і Божої благодаті.
Велика подяка організації "Добрий заклик" і Марії Леонідовні за нашу заботу, за те, що велику заботу проявляють для нас, пенсіонерів і інвалідів. Дякуємо.